Всім привіт! В продажі Audi A чотири. Це два літра бензин на автоматі. Авто пригнано з Америки з мінімальними пошкодженнями. Автомобіль весь обслужений. Хороша комплектація, шкіряні сидіння, велика мультимедіа, підігрів сидінь, двохзонний клімат, мультикермо, автосвітло, підігрів дзеркал. Ось так автомобіль виглядає позаду. Також присутній люк. Авто потребує полірування. В автомобілі замінений ланц, поміняні всі фільтра та масла. Потрібно тут дещо зробити по бампері. Також тріснута решітка. Ціна на даний автомобіль вісім тисяч п'ятсот. Авто знаходиться в місті Стрий. Телефонуйте.